Всім привіт! Ось, вирішив показати курчат. Я ще їм їсти пити не давав зараз. Вони ще чекають, ну все приготовлено. Думаю, вам покажу їх трішки. Які вони. Як і було, так і є четверо, тільки я за них переживаю, тому що у нас вже де-не-де почали бути знову прояви активної життєдіяльності щурів. Тож в кожному моменті може прийти до мене щур і просто їх позабирати. Цього б дуже не хотілося, але, на жаль, вже це було на моїй практиці. Минулого року весною я був майже без інкубаційного яйця, тому що все мені з'їдали щури. Ніякі яди нічого не допомагало. Скільки я їх не купляв, різних, постійно були щури. А ось зараз, ну, тут прохладно, якщо чесно. Ну, зараз буду вже палити, ось дрова є. Мамулька хороша. Мамулька їх дуже сильно пильнує. Тут я за них не переживаю. Цікаво, що з них виведеться. Ну як, тобто, які вони будуть. Тому що яйця були від брами, і дехто навіть вивівся з тих яєць, правда, я не знаю хто. І були від е, карлика, буто, не знаю, яка там у нас, як називається саме та порода. Ну, типу, назва така дуже цікава. Ох, я постійно забуваю. І ось. Яйця були від них, а виявилося, ну, взагалі зовсім інша птиця. І що брами, що ті мають ноги оброслі, а от малишня вивелась якась. Двоє мають пір'я на ногах, а двоє не мають. <coughs> Звичайно, в мене тут мікс зараз сидить, тому що я всіх скинув в один загон. Так як я всі загони порозвалював, щоб по-новому переїжджати і так далі, щоб все було вже для переїзду готове. Щоб потім не бігати, не розбивати. Ось, до речі, це ці всі дрова, які тут, ось ці. Це все з кліток, все з цих, тут кроляча клітка, здається, велика, та, що я розбивав, вам показував. Та менша, і ще де, дещо також тут валяється, тож стараюся все порозбивати, хоча дуже важко знайти дім з хорошою ділянкою, щоб власники не були проти того, щоб там тримати птицю.
Ну, а тут вони в мене так живуть. Люблю за ними дивитися. Тут я їм давав кефір, тому що кефір їм зараз дуже потрібний. Напишіть, будь ласка, хто ще дає своїй птиці кефір, іменно молоднячку. Дуже цікаво. Ну, от тут курочка просто несеться. Так, ну все, будемо закінчувати. Не знаю, якщо буде комусь цікаво подивитися на них подовше, ну тоді зніму просто, як вони гуляють, без нічого. Лише тут десь камеру, та хай стоїть. Хоча було б більше, якщо б було більше як п'ятдесят чоловік вже на каналі, то можна було зробити трансляцію. Тоді б вам показував все, що ви захочете по птиці. Ну, в принципі, все. Всім гарного дня, мирного неба, до нових зустрічей.